Привіт, вітаю вас на моєму вишивальному каналі My Stitch, з вами Олеся. Я сьогодні принесла свої просування і один маленький фініш. Все згодом покажу. Так, поїхала на оформлення моя Марічка, о, як вона називається? Літній луг. Так, поїхала на оформлення у майстерню Олександра Бринзана. От, ще не оформлена. Чекаю, як буде оформлена, тоді вам попросила, щоб мені надали, Олександр надав фото, відео, щоб я вам показала, як оформили, тому що мені самі дуже цікаво, як це буде виглядати. От, і думаю, що вам теж буде цікаво побачити її оформлення, тому що до мене вона вже, ця робота, не повернеться, я її вживу колись побачу, але не знаю коли, не зараз точно. От. Так, ну що ми бачимо? Бачимо мого котика Леонардо. Трошечки я його підшила, підштопала, не дуже багато, але так, 1200 хрестиків там додалося. Так, трошки більше навіть, там два рази по 600 з чимось було. І дивіться, що вийшло тут у нас, що ми бачимо. От, ось так. Ось так. Я трошечки ось тут додала, тут трошки щось позашивала там між цими. Так, тут білий півхрест ось є, додався, його не було. Ось ця частинка, тут палітра. І це вже котик, це вже спинка і дубця котика тут. І тут щось трошки я там, щось я тут трошки десь зашивала ось тут, в цьому пензлику. Тут пензлик, тут буде баночка. Можна так покласти. Ось цей пензлик, бачите, тут баночка. І ось ця дубця котика. Ось така. От. І це все, що я навишивала. Навишивала трошки маловато, хотілося більше, але вчора я зрозуміла, що мій перенабір взагалі ні до чого не годний. Треба замовляти все-таки перенабір, щоб хтось з дівчаток мені зробив, тому що це неможливо вишивати. Там знов дійшла, щось там вишила, дійшла ось до цього кольору, хотіла тут зашивати там якимсь кольором там півхрестики, і там, виявляється, в перенаборі півхрестик, якщо не помиляюсь, в дві ниточки, а там він не тільки, там цей колір, і там півхрестики і в дві нитки, і в п'ять. От. А сидіти і дивитися більше у паперову схему, ніж у перенабір, то це не шиття, тому що, ну, він і так не дуже такий легкий, якось він, може комусь і легкий.
Але в мене він якось так іде дуже помалу, просувається, якийсь він мені важкуватий. І якось іще за паперовою схемою, то Dimensions мені буде шити важкувато такий. Так, деякі петіти я шию за паперовою схемою, якщо немає перенабору. Ну, тобто це нормально, але великий і цей тут розкид кольорів, хрестиків, то якось мені щось не хочеться. Тому він полежить, знов почекає, знов відкладається, поки я знайду когось, хто зробить мені гарний перенабір, щоб я могла нормально вже вишивати. Тому що так мені не подобається, і я беру його, хочу повишивати, так воно мені перший день гарно пішло, і вчора гарно пішло, тільки дійшла до цього місця, хотіла тут позашивати ось це вже, ось ці, ось це, ось це, де тут не зашите все. Ось це хотілося позашивати, ось це, бачите, тут такий жовтенький колір. І тут ось, тут ще є проміжки. І взагалі, крім дубці кота, я не можу нічого вишивати, тому що тут хрестик іде. Тут зрозуміло, добре, навіть там, якщо якийсь хрестик один тут, сюди, один туди в кольорі, то великої ролі тут не грає, навіть якщо він там трошки неправильний, десь буде помилка у хрестикові в якомусь чи в чомусь. От, але тут, де йдуть півхрестики, і де вони йдуть у різне складання ниток, ну то вибачайте, але це вишивати неможливо. От, тут я теж вишила, у мене показувала півхрестик дві ниточки, передивилась по схемі, там наче в 5 ниточок. Ну, тобто я зараз це залишила, не знаю, чи буду я ще ось цей кусочок перешивати, чи не буду, чи він так і залишиться, побачу, коли буде перенабір. Ну, якось так. Якось так. Тому поки що котик мій знов іде відпочивати, буду вишивати щось інше, тому що, ну, якось він не хоче вишиватися. Вже донечка з мене сміється, каже, ти його через 5 років <laughs> вишиєш чи через 10. Ну, сподіваюся, що не так довго, але не так швидко, як я сподівалася, він вишивається. Ну, добре, все, котик іде на відпочинок у нас. Так, ось такий набірчик від Petite Threads. Я вишивала ось таку мишку гарнюню, вишиваю, ще її не закінчила. Трошечки не встигла, бо знімаючи сьогодні відео, то може якби я завтра, післязавтра, то вже б закінчила, а так ще трошки не закінчила. Дуже прекрасна, прекрасне мишенятко. Побачите, яке воно гарнюсіньке, гарнюсіньке, який цей гриб, ну, вони живі такі, бачите, дуже класна мишка, така манюнька.
Така манюсінька. От. Мені подобаються ось ці її вуса. Ось це чубчик такий на головці. Ну, гарненька, гарнесенька, гарнесенька, пригарнесенька. І що у мене навишивалося? Ось так, дивіться. Я тут так зробила цей бек, зробила це вусика, цей чубчик. Ось така у мене від Potty Threads ще магнітик. Такого не було, але такий був. Мені ця мишка теж сподобалася, я її купила. Але що хочу сказати, дівчатка, магнітик мені не дуже сподобався. Він, зараз покажу, з цієї сторони майже не хоче магнітитись, ви бачите, навіть ножнички не тримає, він дуже погано навіть голку тримає. Тобто, коли у мене десь там голка з ниткою під низом, мені треба прикріпити, голка майже не тримається теж. Мені це не подобається. І тут він тримається тільки в одному місці, і він не дуже сильний якийсь. От, це вам не мережка. <laughs> Тому, хто хотів купити, але сумнівався, чи гарний, чи ні, одразу кажу, що ні. Так, для краси можна причепити, але для роботи то не дуже, не дуже. Незадоволена я якістю. От, і тут вже якісь у мене з'явилися подряпинки на ньому. Його, ну, тобто, таке. Краще купувати тоді в мережці <laughs> магнітики. Вони мені дуже подобаються, вони дуже міцні, сильні такі. Ну і ось, бачите, дивіться, що у мене тут. Ось так зробимо. Так мені зручніше. У мене тут вишиваю ось цю, вже бачите, ніжку. Ось тут вишила, ще тут трошечки тут одним кольором зашити, ось тут. І він, де він тут, наче піде, чи далі тут десь, не пам'ятаю, який там колір. Тобто отут кусочок це одним кольором іде. Так, ну так. І ще ось тут трошечки, і ось так вона буде йти. Ось цей, ось це, бачите, цей низ у мене вже є, ось це. Ось, тобто ось тут ще трошки і тут. Небагато, дуже небагато. Я сьогодні цілий день вишивала, відклала знімати відео на вечір. Ну, вже в мене вечір, у мене вже о 8:30 вечора, це в Україні о 9:30. Думала, може, я встигну вишити, але ні, ще були трошки справи, якось трохи телефон відволікав, тому не встигла, щоб показати вам фініш. Тому фініш вже будемо бачити в наступному відео в моєму. Але я в захваті. Шиється просто як по маслу. Дуже-дуже просто. Я так дивилася на цю схему, думала, ну, на картинку, думала, що тут багато дуже розкид. Ні, ви знаєте, тут немає прям такого дуже-дуже розкид, оце тільки отут. Це два світлих кольори тут десь є. От. І ось це тут, ось ці плямочки на мухоморчику, то так, то це такий розкид там по 2, по 3 хрестики, бачите, по 5, може бути десь один, то це так, це є. А тут, ну, нічого такого немає. Тобто береш один колір, ось так шиєш, шиєш, шиєш ним. І червоним так само. Червоним такі великі Теж частинки зашиваються. Бачите, тут такий темніший, то ним ідеш, ідеш тут, тут і тут він. Ну, все дуже логічно, дуже просто. І тут так само, бачите, ось одна пляма, вона білим вишивається, просто білим. Тут трошечки темнішим сірим, тут ще такий сірий, тут такий жовтуватий, бачите, тут два кольори чи три. Ну, теж такі великими-великими, тут плямка біла. Тобто оце все зашивається одним кольором, ну, одним кольором береться, і такі великі частинки зашиваються, що взагалі дуже легко, просто і швидко воно йде. Дуже швидко. Я навіть не думала, це легше навіть за великий мілхільчик, це набагато легша робота, набагато простіша. Я чомусь думала, що буде складніша. У мене є ще декілька наборчиків від Body Threads, ті трошки більші вже, це такий у мене найменшенький, але якщо вони теж будуть якось так вишиватися, як цей приблизно, за складністю, ну то я буду фанатом Body Threads, тому що мені там багато що подобається, але я чомусь думала, що цей буде складненький. Ні, він дуже, дуже гарно вишивається, дуже швидко. Я від нього відволікалась на котика ще, то так. І ось кажу, що трошечки, трошечки сьогодні я не встигла ось це дошити, але шиється воно дуже легко. Зараз підзніму відео і ще сяду повишиваю трошки. От. Крутезна, взагалі, крутезна, гарнезна мишка. Дуже мила, дуже вона така ніжна. Я просто не можу, це пузіко таке, тільки пузя. От, хочеться прямо почухати. І ви знову бачите, що я з розміткою, мені з розміткою взагалі швидко. Тому що ось ці розкиди, ось цей хвостик, де він там, знаєте, і тут починати. Я починала звідси, я починала зверху. Зверху, ось тут з якогось кольору, ось, чи з цього, чи з цього. Я починала зверху, так як я люблю. Так, якось так я починала тут, з лобика. І йшла донизу. Я вишила спочатку мишенятко все, потім почала грибочок, вишила все червоним, потім почала тут цими сіро-біло-жовтуватими такими зашивати. І все. Ну, я не люблю, бо якби я це знов почала, де тут середина, ось цієї середини, ох, як я не люблю з середини вишивати, то для мене взагалі. Я вишиваю з лівого верхнього кута, ну, тобто тут у мене так, і тому я вишивала так. І дуже гарно, мишка так швиденько вишилась. От. Ще у мене пузик був не зашитий і не було цього бекстіча, але вже було видно, що тут ці лапочки такі малесенькі, тут вушечко, ну такі гарнюні-гарнюні. Ой, тому так ще спочатку зробила тільки ось цей на мордочці бек і ці і лапочки зробила, щоб було трошечки видно, що цього не було. І все одно вона була дуже-дуже гарнюня. Така гарнюня, гарнюня малесенька. От, я прям в захваті, що я її купила. От. Вона мені подобалася, але ну, вишивка то взагалі супер. Супер, я щаслива просто, що в мене таке мишенятко, яке трошечки залишилось дошити, і буде дуже гарна така мила роботка.
От. Так, заспівала оди, тому що так, я думала, що воно буде набагато складніше. Абсолютно не складно, абсолютно. Настільки легко, просто і гарно виходить. Результат супер, клас результат. А, і ще забулася, бачите, мені ось тут ще на грибочку ось ці перетинки, це теж беком треба повишивати. Ось тут ці перетиночки бек. От. Ну, тут взагалі швидко, тут пару кольорів, тут, напевно, тут два кольори, я не пам'ятаю, тут світліший і темніший. І що там ці рисочки повишивати, ну це взагалі ні про що. От, тобто беку тут мало, хто не любить, все йде, все вишивається хрестиком в дві нитки, ніякого півхрестика, ніякого в одну, там, в три, в п'ять, нічого. Просто хрестик в дві ниточки і пошпандьорив вишивати. Дуже гарно виходить, дуже швидко вишивається. Кому подобаються такі сюжети, я дуже рекомендую, тому що реально вони класнючі, і там у них багато різних сюжетів, тобто можна вибрати на свій смак, кому що подобається, різні тваринки і вишити собі таку красу. І це реально, от завжди дівчата кажуть, я там щось вишиваю, відпочивалочка, відпочивалочка. У мене якось не було таких робіт, як відпочивалочка. А ця, це насправді, це для мене відпочивалочка. Ось це перший раз, що я кажу, що це робота, з якою я відпочила. Відпочила і, ну, задоволена на всі 100 нею. Дуже класнюча мишка. Рекомендую, дівчатка, вишивайте. Так. Ще я вишила, вже вишила, вже фініш від Перміну ось цю машинку. Пам'ятаєте, я говорила, що я хочу її вишивати. Вона вже в мене вишилась. От, і ви знаєте, і мені дуже подобається. Дуже гарно, класно вийшло. Вишивалось теж дуже швидко. Тут я вже не робила навіть розмітку ніяку, нічого на канві. Вишивала так на канві. У мене немає стільки рівномірки, у мене є трошечки, що там, лінди. Я її бережу на мілхільчики, тому що я не вишиваю на папері, я або на пластику, або на лінді вишиваю мілхіли. Тому, а це такий сюжет, що, ну, мені не заважають ось ці дірочки, мені не заважає, що це канва абсолютно. Тому я так вирішила, що буду вишивати це так, як воно є по наборчику. Дивіться, скільки залишилось ниточок. Ниточок залишилось ще десь на півтора відшиву. Я хотіла, думала, що я це буду продавати, тому думала, що трошки залишиться. Ну, ниток залишилось багатезно. От, на півтора відшиву. Дивіться, тобто ось це з однієї пасми ще залишилося. Ну, там одна довга, бачите, ниточка. І дві таких Коротших і ціла пасма. Ну, ви розумієте, так? І так з усіма. Тобто тут одна ниточка пішла взагалі цього помаранчевого, ось цього теж, бачите, скільки тут було. Теж дві пасми, напевно, що всі по дві пасми було. І оце залишилось. І тут так само, бачите? Тобто ще кусочки позалишались, тому я їх розвісила. Ці навіть не дуже такі великі, зазвичай я таке викидаю, ось такі кусочки, але тут залишила, тому що я думаю, що ще мінімум одну таку я вишию. От. І тут такі, бачите, тобто є кусочки такі, є залишки гарні дуже, і тому я її залишаю. Тим більше, що мені подобається, що, бачите, цю машинку, ну, мені подобається, я вже говорила, червоний колір, червона, не стільки червоний колір, скільки ця червона машинка. А річ у тім, що на машинку з червоних іде тільки червоний і помаранчевий, тобто два кольори. І тут можна підібрати дуже просто будь-які два кольори і зробити її або жовту, або синю, або, не знаю, кому яка подобається, зелена, блакитна, там, фіолетова. Ну, немає значення. Два кольори всього-навсього, бачите, тут трошечки помаранчевого цього іде, і тут все червоним зашивається, а ось це там всі сірі оці кольори, що тут. От. І навіть, якщо це будуть навіть інші якісь ниточки, трошечки там сіре, щось інше, воно не буде грати великої ролі, тобто можна повишивати це, тому що дуже класна машинка, вишивається взагалі на одному диханні. Я почала тут зсередини з деревцятка цього, вишила дерево, потім пішла в будиночок, а машинку залишила вже на солоденьке собі. То коли спочатку ось тут трошки вишивала, скажімо, без розмітки, без нічого, то тут цих пару кольорів, то вони мені трохи це було якось нецікаво. А потім вже як тут вишилось ось це, там вікончики стали, все. І тут уже донизу до курок, то воно якось так дуже швидко, тому що ось ці перші там, щоб не помилитися ніде. Особливо, якщо хтось буде вишивати на рівномірці, то так, тут, щоб не дуже помилитися, от, то треба трошечки так придивлятись, перерахувати. А так, коли вже є за що зачепитися, то тут все пішло, тут теж швидко такими цими кусочками зашивається декілька кольорів і кусочками-кусочками, і дуже швидко пішло. От. Ну, машина взагалі дуже швидко вишилась. Трошки цей будиночок трошечки довгувато. Машина дуже швидко, беку тут мало, він простий. От. Ці курочки, вони теж так за секунду вишиваються. Ну, це трошки на машинці більше беку. Ну, взагалі-то ні про що. От. І так, показую вам, що у мене вийшло. Ось така краса.
Я її вже оформила в рамочку, але ця рамка залишиться, але я її переоформлю. Це сама звичайна рамочка з Ікеї. От, бачите, сама простенька така. Я її переоформлю, тому що у мене не було картону. Я просто склала папір А4 і на нього просто приклала, тобто вона навіть не натягнута. І я не могла нормально розмістити. Бачите, тут у мене більш зазор, ніж тут. Тут воно так ближче, а тут не дуже рівномірно я розмістила. Тому вона просто поки стоїть у мене на столі, я на неї дивлюся. Але я куплю картон, і тоді я її перетягну і натягну, бо вона навіть тут, бачите, тут видно, що вона трошки фалдами, тому що вона ніяк не натягнута взагалі. Вона просто покладена, просто покладена. І через то, ну так, і вже, бачите, і тут нерівно видно, що ось це мені теж так не дуже подобається. Намагалась натягати, бачите, але тут видно ось, тут видно, що воно, тому що воно втікає все одно трошечки. От. Ну, поки нехай так, от, це ви розбираєтесь, знаєте, а хто не розбирається, то вау, вау, вау. Всі кажуть, ну, я кажу, слава Богу. <laughs> От. Але вона дуже гарненька і, ну, мені подобається. От. Вона подобається, вона якесь більш об'ємніше, бачите, на вишивка більш об'ємніша, ніж так. І ще коли оформила, побачила, що у мене тут трошечки, трошечки, ось, бачите, втік бек, треба трошечки буде його підтягнути наступний раз тут. Це сюди ниточка залізла. Але взагалі, ну, я думаю, що дуже гарно, дивіться. Кажу зблизька, вона дуже класненька, ця машинка. Гарнюня. Така вийшла, і червону рамку. Я думала, яку, яку рамку. От, і подумала, що червона рамка тут буде гарно, і вона дуже гарно виглядає. Гарно, насправді. Так, мої лампи трохи світять, ну, я думаю, що вам видно. І, ну, ось такий фініш. І, як Юля Творчий Куточок каже, у мене курки. Ну, да, курки ці, то <laughs> вони супер. Супер курки вийшли. Вони мені дуже подобаються. Не менше, ніж ця машинка. Я коли обирала, що купувати, то якось тут ще в цих наборчиках Пермін там є так, що там не ціла машинка, ще якось, а тут саме, що ціла машинка, а ще ці курки, і будиночок, і дерево. Ну, тобто все. Все. Краса, краса. От, ось маю таку чудовеньку роботу. Ну, ще трошечки з нею попрацюю. Так. Якось так, такі залишочки. От. Ну, і що далі? Котика я не вишиваю.
Мишку дошию і наразі поки що хочу повишивати ось ці два мілхіли. Я вже давно цей купила, він, напевне, роки два у мене вже, може й більше. А ось цей трошки пізніше я купила, тому що коли я купувала цей, то у мене було замовлення, і вже я по грошам не поміщалась, щоб купити два. І тому думаю, ну добре, котик мені більше подобається, куплю котика, якщо раптом цього не буде. Ну і думаю, якщо що, то можна буде цей будиночок вже вишити підбором, просто там ниточки. От. І ось так. Ось це буду я вишивати наступне. Не знаю, з кого почну. Дочка, як завжди, каже, з котика, але я побачу. Тут мені дуже гарбузик цей подобається. Ну, тут зірочка чорна, вона теж така прикольненька. Так, я вже сьогодні витягала, дивилася, що там у нас з ниточками. От, так. Зараз покажу вам цей гарбузик. О, він ліг, дивіться. Який гарний гарбузик. Бачите, класнючий. Ага, він там навіть і є, в нього там і мордочка, і все. Потім, як вишию, то покажу, якщо трошки бачите. Бачите, він такий, як вирізаний. Класний гарбузик, супер. От. Так. Ось тут такий бісерочок. О, якась синя намистинка <laughs> мені потрапила, бачите? Синя бісеринка. Там, напевно, що немає синього. А вона в мене є. Ну так, де тут буде синій? Тут немає синього. Вона в мене є. Ось такі ниточки гарненькі. Жовті, помаранчеві, сірі, чорні. Ну, супер. Так, папір. Я на папері не вишиваю. Я буду вишивати на пластику. Пластик я ще не діставала. Я його так собі там на шафу десь поклала і трошки про нього призабула, де він там у мене є. Тому ще не дістала. Так, тут у нас такі ниточки, номери можна побачити. Схемку я сховала. І ось це котик. І тут теж, бачите, жовті, сіренькі, чорненькі, помаранчеві теж. Так, теж бісерок такий. Ну, магніти я не приклеюю. Дві голочки, тут петіт. Ну, зірочка тут звичайна. Не знаю, чи видно вам, чи ні. Ну, така звичайна зірочка, теж кусочок паперу. І зараз я вам покажу, що у нас тут іде по ключу, які ниточки. Які ниточки. Ой, щось я якось погано загнула. Так, дивіться, це котик, це будиночок. І тут у нас Ниточки 310, 413 співпадає. Тут у будиночку ще 414 є, тут немає. 721, 722, 741, 742, 310 і тут для беку, ага, 721 йде для беку і 741 теж для беку йде. Тобто так, по одному кольору тут 414, а тут що? Чекайте, це 310. Ага, а тут 742 є. Тут є 742, а тут 413. Це два різних тільки кольори. Бісер той самий. О, тому, ну, все просто. Ось. Такі наборчики, такі гарнюнчики, такі гарнюсики. Так. Такі гарнюсики. Манюсики повишиваю, скільки вони? 5 на, ага, цей 4,5, цей 5,1 на 8,3 см. Ой, що я вам показую. От, ось ці красунчики. Ну, наступного разу, я думаю, що я вам вже покажу. І мишенятко своє дошити, і два цих, то вже трошки буде. Я це так, не сезонна вишивальниця, але ось ці два мілкільчики я хотіла вишити саме до Хеллоуіну. От. Я не то, щоб там святкувала Хеллоуін, ну, мені якось це байдуже, але мені подобаються ці гарбузики, все. Тут вже люди поприкрашали свої будиночки, вже є прикрашені, гарно. От. І це мені просто подобається. Я думаю, такі маленькі наборчики можна вишити. Побачу собі, трошки прикрасити своє робоче місце, свій стіл ось такою маленькою красою. От. Тому хочу їх повишивати. Я хотіла їх минулого року, але я не пам'ятаю, що я минулого року так вишивала, що мені на них не було часу взагалі. Я щось так жваво вишивала. Що я восени вишивала, не пам'ятаю навіть. Ну, щось я так жваво вишивала, що я до них не дійшла навіть. І то я вирішила вже в цьому році, що у мене знов зупинка з цим котиком вийшла з Леонардо, то думаю, це повишиваю, нехай будуть. Якщо все скінчу і не буде що мені вишивати, і котика ще не буду вишивати, то ще щось <laughs> візьму собі своїх наборчиків. Слава Богу, маю, як то кажуть, маю що ще вишивати. Є ще багато всього, багато всього хочу, тому Тому буду вишивати свою красу. Ну і все. Сьогодні відео буде таке коротеньке. От, все показала, багато нема що розказувати, нема що показувати багато, якось так. Тому буду прощатися, дівчатка і хлопчики. Дякую всім за перегляд. Буду рада вашим вподобайкам, коментарям. Пишіть, як вам подобаються вам мої наборчики чи ні, у когось щось, хтось такі щось вишивав чи ні, особливо ось ці мілхільчики, як вони у вас вийшли. То буду рада за ваші відгуки і зворотній зв'язок. Все, всім тихих днів і ночей. Бажаю всього найкращого. Па-па!